Ну, я думаю, ми бачимо, як події в прискореному темпі розвиваються, і, безумовно, з урахуванням того, що ми вже отримали практично прискорений режим вступу до Євросоюзу, безумовно, що війна показала, що Україна – це ключовий елемент майбутнього безпекового контуру Європи, і тому, безумовно, НАТО – це теж буде прискорений вступ, як я вважаю. Очевидно, що на саму війну оця заявка безумовно не впливає на ті події, які відбуваються на окупованих територіях. Ми розуміємо, що там йде активний контрнаступ. Ми розуміємо, що, наприклад, на Донецькому напрямку йде контрнаступ, на південному напрямку йде контрнаступ. Для нас взагалі не принципово, що сьогодні робить Росія з точки зору там і мобілізації, бо, безумовно, мобілізація тієї ж Росії, вона показує, що Росія практично втратила професійну армію. Тобто Росія не спроможна зупинити українські збройні сили, крім того, щоб це зробити виключно кількістю своїх людей, які готові покласти голову на українській землі. Але між тим, заява про прискорений вступ у НАТО символізують початок нової ери для України. Ми відкинули будь-які вже там формальні, неформальні домовленості про те, що ми маємо нейтральний, позаблоковий статус і так далі. Президент чітко демонструє, що все, крапки над «і» розставлені. Для України тільки один маршрут, який будуть підтримувати наші партнери. Вони сьогодні підтримують, передаючи нам всю необхідну зброю, але зараз ми вже чітко розпланували, як ми будемо далі формувати свою безпекову архітектуру.